Вона складається із внесків бригади тактичної авіації.
Старенькі воїни потроху складають гроші на потреби первинної ветеранської організації Полтавського інституту зв'язку. Щорічний внесок – 50 гривень.
Вони не пішли.
Самих членів організації близько 150 чоловік.
Відкривайте.
Вони пам'ятають Велику Вітчизняну і знають, що єдність тилу і фронту на війні важлива. Тож зі своїх скромних заощаджень вирішили виділити для наших, які воюють на Сході. До них приєдналася спілка українських офіцерів. Кожен її учасник поклав у спільний котел по 200 гривень.
Итого у нас получилось 6200 гривень. А дальше зв'язалися ми з нашим випускником, який є командиром батальйона в зоні АТО Іван Михайлович Петренко. З ним. Доручили ми одному нашому ветерану, щоб він з ним зв'язався, спитав, що потрібно.
Навіть у 41-му році стан армії був кращим, каже ветеран-зв'язківець. Михайло Ревуцький звинувачує у її занепаді чотирьох українських президентів, які тільки те й робили, що скорочували кадри та зменшували фінансування.
І листи писали, спостерігаємо за. Не один, навіть далекоглядний політик не може сказати, як будуть розвиватися події на міжнародній арені через 10-15 років. Тому треба навпаки армію зміцнювати, щоб вона мала сучасну зброю, вишколена була.
У зоні АТО воюють випускники колишнього інституту зв'язку.
Впереді і пішли в них стріляти.
Первинна ветеранська організація при ньому діє із 20 березня 2000 року.
Наш голова, доктор економічних наук.